Вітаю! Сьогодні вам демонструю оновлення в роботі з видачею медичних виробів. У взаємодію додано блок «Видача медичних виробів». Блок доступний для лікарів С М Д. Видачу медичного виробу можна робити на основі призначення, електронного запиту або без призначення. Переходимо до демонстрації. Розглянемо, як лікар спеціалізованої медичної допомоги здійснює видачу медичних виробів на прикладі вже заповненої взаємодії з пацієнтом. У взаємодії внесено всю необхідну інформацію, зазначено діагноз, виконані дії та проведені процедури. Після цього переходимо до блоку «Видача медичних виробів» та натискаємо кнопку «Створити». Видачу медичних виробів можна здійснювати на підставі призначення або електронний запит. Для цього виконуємо пошук. Обираємо відповідний епізод. Натискаємо кнопку «Пошук». Вказуємо, який саме медичний виріб буде видано. Після вибору призначення зазначаємо інформацію про виданий медичний виріб, його тип, назву, кількість, одиниці виміру, дату та час видачі. Якщо медичний виріб було використано під час процедури, ця процедура має бути вказана в цій самій взаємодії. Тож ми бачимо, що в нас є виконана процедура і виданий медичний виріб під цю процедуру. Також видача медичного виробу можлива без електронного запиту. Продемонструю приклад видачі, тип медичний виріб, а за типом використання допоміжні пристрої. Обираємо необхідний допоміжний пристрій. Вказуємо кількість, одиницю виміру, дату та час видачі. Якщо виріб використано в межах процедури, процедура також має бути зазначена в цій же взаємодії. У розділі «Додаткова інформація» за потреби можна додати посилання на епізод, взаємодію або спостереження, тобто стандартні посилання на електронні медичні записи. Після цього інформація про видачу медичного виробу відправляється до системи eHealth і підписується разом із взаємодією. Підписуємо кваліфікованим електронним підписом eSign. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Всього найкращого.